Вітаю! Ви на каналі Бритий Хом'як. Сьогодні у нас середа і повинен бути випуск публічний портфель, але він у нас буде трішки специфічний, тому що ми подивимося і мій публічний портфель, і зробимо аналітику по біткоїну та по ключових метриках, і зробимо якісь невеличке заключення, або навіть я висловлю свої думки по ринку і як нам діяти далі в поточній ситуації. Давайте безпосередньо перейдемо до мого портфеля. Як бачите, він є орієнтовно в чотирнадцять відсотків плюсу від стартового депозиту. У мене є пів лота набрано по Аптосу і нуль двадцять п'ять лота по Атому. Так, я зробив помилку минулої неділі, я відкупив по дуже хороших цінах е, нормальні активи, які дали зараз гарний профіт, але дещо мене скинуло по стопу, а дещо я закрив е, своїми руками, тому що я був у відпустці і не мав доступу дивитися за графіком, і не хотів е, зловити мінус по стопу, і просто не побачив, що змінили перемінну на лонг. Але я думаю, це нічого страшного, ми в будь-якому випадку знайдемо точку входу, щоб е, забрати імпульс, який нас очікує. Що ж, давайте перейдемо до активів. Аптос. Ну, тут все чітко і просто. У нас очікується доставка по місяцю. Перша точка по місяцю — це ось це є міні-імбаланс, або друга точка це є вісім і два. Так, ми слідкуємо, що у нас було. Ми тільки формуємо недільну підтримку. Це потрібно буде дивитися. По факту, якщо підбирати позицію, ну... Так, точка менеджменту у нас буде ось тут, це на п'ять шістдесят п'ять. Якщо до зняття цієї точки у нас не появиться недільного імбалансу, тоді я б рекомендував, напевно, все-таки підскинути позицію або дивитися на перемінну, де нам в даний момент можна добрати позицію. Так, у нас був денний імбаланс, ми підтвердили його на чотирьох годинах, зняли денний, денний фрактал. Відповідно, ми можемо пробувати заходити в чотири години. Актуальна зона могла бути ця, але вона тестилась, відповідно, потрібно чекати, як закриється цих чотири години. Це перший варіант. Другий варіант, ми подивимося зараз ще по дню, куди ми можемо зайти.
Так, ми не падали в discount, відповідно, ще є шанс ем, потрогати ось цей імбаланс. І з цього імбалансу е, можна буде пробувати брати лонг е, через чотири години. Давайте собі зразу зробимо замітку, поставимо плюс чотири. Тобто, коли після тесту цього імбалансу появиться чотиригодинний імбаланс, можна буде добирати позицію е, з ціллю продовження руху в одну неділю. Ну, попереджу, якщо ми зараз пройдемо в одну неділю і тут не буде недільного імбалансу, я добирати позицію швидше за все не буду. Буду тримати то, що є, тому що якщо ми дамо денний об'єм продавця, нас скоригують на зняття ось цих лоїв. Так якби тут ситуація з двох сторін писана. Давайте тепер глянемо на атом. По атому тут така ситуація, що ми робили недільний імбаланс, тестили його, по-моєму, давали денну підтримку. Так, ми зробили денну підтримку покупця. І, відповідно, у нас має бути доставка по місяцю. По місяцю у нас може бути ось цей фрактал, де, відповідно, потрібно буде робити менеджмент. Давайте, відповідно, зразу закинемо Arlet. Також у нас буде, може бути нуль п'ять оцього rejection блока по місяцю. Зараз ми глянемо, але так як ми його вже тестили, я думаю, що ціна не покаже реакцію. От ми зараз в ньому є, і швидше за все ціна не покаже реакцію, тому що у нас вже був тест. Відповідно, після зняття оцього хая будемо робити менеджмент позиції. Тобто дивимося, чи у нас появиться хоча б недільна зона підтримки, якої в даний момент немає, або місячна зона. Ну, місячна зона — це ще дуже довго. Відповідно, при знятті цього хая позиція має бути або частково скорочена, або закрита повністю, або переведена в безубиток. Так як вона у мене зараз стоїть в, практично, в, ну, не в безубитку, міні, в міні-мінус, але я чекаю реакцію цього хая. Де ми можемо добрати позицію? Зараз я скажу, по неділі немає більше нічого цікавого. Є день, доставка в неділю, ми будемо йти сюди. Це був перший недільний фрактал. По дню у нас не було нічого цікавого, нічого цікавого. Тут ми працювали з днем. Так, тут, відповідно, ми йдемо в Strong Order Flow. Так, тут ми вийшли, продовжили рух. Зараз кидаємо сюди. Ну, тут, в принципі, актуальна зона до, до набору позиції може бути ось вона.
Далі, на що би я хотів звернути свою увагу, це на ЗРО. На жаль, в мене була надзвичайно шикарна точка входу, і я зробив дурницю, що я з неї вийшов, але нічого страшного, буде друга угода. Що нам зараз цікаво? Дивіться, ми зняли неділю. Якщо ми зараз отримуємо денний конфірм продавця і не сформуємо недільну зону підтримки, тут фаталіті, воно нам не буде цікаво. Але враховуючи те, що у нас ось тут була недільна зона, яка в принципі не дала реакцію, але ми можемо за неї чіплятися, тоді ми будемо бачити так. В першу чергу я би хотів побачити корекцію в цей денний імбаланс. І від нього продовжити рух далі. Це би було досить добре. Друга річ, я би хотів побачити закриття цієї неділі, чи тут сформується недільний імбаланс. Якщо тут сформується недільний імбаланс, тоді ми підтвердимо доставку в місяць, вже чітко підтвердимо, тому що по факту доставка в місяць у нас є підтверджена, але як бачите, ну, це була дуже погана реакція на цей імбаланс, відповідно, не будемо таке робити. Дивимося в місяць, тоді і у нас буде ось, ось ця місячна ціль. Це досить цікаво. І я буду шукати відповідну точку входу. Ну, я би просто хотів дочекатися новин, які вийдуть в п'ятницю, тому що я думаю, що з одної сторони вони можуть досить сильно повпливати на ринок і зробити непогану корекцію. Так що давайте не будемо ловити фомо, а просто знайдемо правильну точку і зайдемо в ринок. Про це все я напишу в свій телеграм-канал, коли я буду заходити в якісь позиції. Тепер давайте швиденько глянемо на Total два, на Total, на біткоін, ну і напевно глянемо на ефір, але я думаю, що ефір в даний момент взагалі без сенсу дивитися. Він іде в наступну місячну ціль, тобто він зніме свій all-time high, і від нього будемо дивитися, яка буде реакція. Ну, хоча б хотілося побачити якийсь недільний імбаланс, і від нього можемо скоригуватися і в нього і продовжити рух вище. Якщо його не буде, ну, тоді будемо коригуватися. Що ж, давайте такий зробимо міні-огляд по біткоїну.
Так, ми зараз знаходимося в денному rejection блоці, і якщо в даний момент ми отримаємо чотирьохгодинне підтвердження продавця в вигляді S N R або імбаланса, ми скоригуємося в денну область покупця. Ну, першою денною областю покупця у нас є сто сімнадцять дев'ятсот десять, і наступна область покупця у нас є ось тут, це сто п'ятнадцять сімсот п'ятдесят вісім. Так, і давайте подивимося, що ми бачимо на менших, наприклад, таймфреймах. Ми знімали тригер в денному rejection блоці, і в даний момент нам би було добре отримати підтвердження продавця на одній годині, але за умовою того, що тут не буде імбалансу чотирьох годин. Якщо тут появиться імбаланс чотирьох годин, тоді вхід через е, годинне підтвердження продавця не актуальний і варто дочекатись чотирьохгодинного імбалансу і зайти в шорт. Так, ну і якщо ми знімемо оцей хай, тоді весь цей аналіз буде неактуальним, його потрібно буде переглядати і дивитися по інших зонах. Зараз чисто теоретично можна попробувати дочекатися ще п'ятнадцяти хвилинки, і у нас буде відкат в чотирьохгодинну зону. Ну, щоб сформувалася п'ятнадцятихвилинка, це ще дванадцять хвилин, тоді по ринку можна буде зайти, стоп, звичайно, кинути за ось цей хай і цілитися в чотирьохгодинну зону. В даний момент чотирьохгодинною зоною у нас являється тільки ось цей фрактал, але допоки ми доробимо зону, у нас може сформуватися е, по ходу доставки чотирьохгодинний імбаланс, і відповідно він може розвернути ціну на продовження росту. Так що потрібно слідкувати за перемінними. Зараз я, можливо, кину сетап в свій телеграм-канал, але в загальному у мене взагалі є такий план зробити фьючерсний трейдерський чат, де я буду торгувати тільки один біткоін, тобто невеличкі фьючерсні сетапи, і він буде цей час взагалі повністю безплатний. Одні умови, потрібно бути моїм рефералом на одній з бірж, але це поки що є тільки ідея, як вона буде втілюватись в реальність, я все чітко розповім на своєму каналі. А в даний момент підписуйтесь на Telegram і будете в курсі всіх моїх апдейтів по біткоїну. Так, Total два. Що ми бачимо по Total два? Він зняв місячну ціль, також у нас є Ще одна місячна ціль, в яку ми можемо рухатися далі, але тут нам зараз потрібно працювати в рамках Strong Order Flow. Також дивимося по фібі, куди нас закидало по цьому імпульсу. Це ось приблизно ось цю частину, і після цього ми будемо бачити, що у нас буде відбуватися далі. Також у нас є основні цілі по ньому, це ось тут вони. Але це ще поки що трохи далеко. Нам потрібно дивитися, яка буде реакція на цей місяць, це раз. По-друге, зараз дивимося, чи у нас буде сформований денний імбаланс покупця. Відповідно, коли тут він буде, ми скоригуємося сюди і через чотири години підтвердження будемо добирати наші позиції по альткоїну і виходити вверх. Якщо тут не поступить чотиригодинний об'єм покупця на ось цій зоні, тоді ми будемо коригуватися в discount цього імпульсу, а discount цього імпульсу у нас виходить ось цей імбаланс, який є тригером в недільному mitigation блоці, і відповідно ми будемо продовжувати рух звідси на перехай. Якщо до формації цього десь появиться недільне підтвердження продавця до доставки в цю зоні, тоді альт-сезон закінчився, можемо скидувати сумки і ставати в шорт. В загальному альткоїни ще не росли, тому що майже всю ліквідність ринку забрав ефіріум. Але я думаю, що він зараз зніметь, напевно, наступну місячну ціль і почне там одну-дві неділі флетити, і в цей момент буде невеликий перелив в альткоїни, і альткоїни достріляють до наших менеджментів, які я казав по огляді попередньому альткоїнів. Ну і там будемо приймати якесь рішення. Чекаємо очікування закриття сьогоднішнього дня. Не забуваємо про новини п'ятниці, які можуть вплинути на ринок. Слідкуємо. Як я буду добирати свої позиції, я повідомлю в своєму телеграм-каналі. На сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube канал. Не забуваємо про стопи і не спішимо доганяти ринок. Завжди буде можливість зайти.